Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Друзі, ну а зараз про актуальне і теж головне поговоримо. А, наша кореспондентка Олена Квітка зараз з'явиться з нами на прямому зв'язку, бо будуть, будемо говорити про безпеку на воді. Адже за статистикою Д С Н С України від початку дві тисячі двадцять четвертого року і станом на кінець травня на воді загинули двісті дев'яносто чотири людини, із них дев'ятнадцять діти. Ви вдумайтеся, за буквально за кілька місяців з початку року двісті дев'яносто чотири людини потонули.
А могло б цього не бути.
Е, так, ну і наша Олена Квітка зараз разом з рятувальниками е, проговорить, нагадає правила безпеки поводження на воді, які обов'язково має знати кожен для того, щоб, е, ну, для того, щоб не загинути, для того, щоб не загинути.
Не наражати себе. Прямо скажемо.
Так.
Олено, вітаємо.
Колеги, доброго ранку. Ну точно, раз в сезон ми повертаємося до теми безпека на воді, а особливо це взимку та влітку. І ось на цьому місці буквально чотири місяці тому була моя колега Аня Мартищук, і вони разом з рятувальниками тут на водолазно-рятувальному відділенні вони говорили про те, як надати першу допомогу людині, якщо ви стали свідком того, що людина, наприклад, провалюється або провалилася під кригу, або ви самі на кризі і ви в такій небезпечній ситуації. Друзі, зараз літо, як то кажуть, крига скресла, крига розтала, але небезпека на воді нікуди не зникла. І про це свідчить ось велика кількість нещасних випадків, які стаються на воді. Ось буквально лише за декілька останніх днів я зібрала невелику кількість, от не тільки в Києві, а по регіонах України. От, зокрема, Вінниччина, там водолази, рятувальники, вони витягли вже, на жаль, тіла сімнадцятирічного хлопця та тридцятишестирічної жінки, які загинули на водоймі. І хочу зазначити, що це не була якась бурхлива річка, це просто якийсь місцевий ставок. Також Хмельниччина, там стались, там стався нещасний випадок. Рятувальники витягли двох дітей, хлоп, хлопчика та дівчинку. Скоріше за все, вони просто каталися на велосипедах, тому що ровери були залишені біля ставка. Їм стало спекотно, вони пішли купатися і, на жаль, які б реанімаційні заходи медики не проводили, їм не вдалося врятувати дітей. Ну і випадок, про який буквально вчора розповідав сніданок, про те, що от буквально за секунду на набережній в Одесі двадцятирічну поліцейську хвиля в одну секунду, просто так хвиля величезної сили, вона змила поліцейську, і е, дівчина, вона не змогла вибратися. Друзі, тому от такі чіткі правила про те, А як діяти, якщо ви на воді, вам стало зле, або ви стали свідком того, якщо ви бачите, що людина тоне? Зараз ми все розпитаємо і попросимо такий чіткий план дій у Олександра Туманова. Він е, начальник водолазно-рятувальної е, відділ, відділення головного управління Д С Н С в місті Києві.
Відділення головного.
Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чотири місяці тому тут була е, моя колега Аня, ви розповідали такі чіткі правила. От зараз літній сезон, е, здавалось би, е, багато викликів. Чи це гарячий сезон от у вас тут?
На, на, на жаль, так. Розпочався сезон теплої води, і попри всі поради, попри заборони купатись, е, тому що в багатьох містах пляжі офіційно не відкриваються, але на деяких постах все ж таки будуть чергувати рятувальники. Попри поради людям обрати альтернативний вид відпочинку, люди все ж йдуть до водойм і, на жаль, стаються нещасні випадки.
Зараз вже більше трьохсот, правильно, що статистика каже?
З початку року на водоймах України загинуло триста двадцять дві людини, з них двадцять три дитини, на жаль.
Олександре, вас і ваших колег часто викликають, ви отримуєте виклики. Які основні причини нещасних випадків на водоймах? Люди не розраховують сили чи в чому причина?
Скажімо так, розділимо на три вікові категорії. Діти, люди, скажімо, середнього віку і люди похилого віку. Діти, з дітьми нещасні випадки стаються дуже часто із-за того, що вони залишаються без нагляду дорослих. У людей середнього віку, таких навіть молодих, здорових, це нехтування елементарними правилами безпеки, вживання алкоголю, тобто нерозраховування фізичних сил, фізичних можливостей. У людей похилого віку дуже часто це пов'язано з температурними перепадами і особливо у тих людей, які, у яких є серцево-судинні захворювання.
Давайте змоделюємо ситуацію. Наприклад, людина заплила і їй стало зле. От, наприклад, людина втомилася. Чи може вона собі допомогти? А у нас є Анатолій, ваш колега, який нам сьогодні продемонструє, як...
Так, так. Це наш досвідчений водолаз Анатолій. Будь ласка, увага. Якщо людина заплила, відчуває, що сили її покидають, що немає сил, головне побороти паніку, заспокоїтись, лягти на спину, розслабитись і дати собі відпочити.
Ось нам зараз Анатолій демонструє, як це робити. Тобто просто лягти і розслабитися.
Так, так. І не соромитись кликати на допомогу. Це важливо. Люди почують і хтось може вам допомогти. Не соромтесь, тут нічого такого соромного немає. Кличте на допомогу і розслабтесь, бережіть сили, вам допоможуть, або, або ви повільно, повільно, якщо ну, ви опинились в безлюдяному місці, ви повільно пливіть до, да, догребете до берега.
Догребете. Це перший випадок, якщо людина втомилася. Якщо хапає судома, що можна щось вдіяти?
Так, теж, судома це, це не вирок, це не вирок, але це серйозна ситуація. Розслабтесь, розслабтесь, подолайте паніку. Паніка – це найголовніший ворог. І тягніться рукою До носка, ну, наприклад, якщо вас схопила судома за ногу, так, то тягніться рукою до носка. Носка. Це е, такий дуже дієвий спосіб е, зняти судому. Раніше е, там були якісь такі поради ще, ну, в старі часи людям радили там мати при собі булавку, але е, за, за практикою ніхто не плаває з булавкою, колоти себе булавкою – це такий собі спосіб.
Ніхто не плаває з булавкою.
Я, ну, я не міг його порадити. Це більш універсальний, він дієвий, він дійсно знімає судому. І знову ж таки, подолайте паніку, розслабтесь.
А от, а от як? Дивіться, я заплила, я, наприклад, добре плаваю, я вважаю, да? Але е, це вода, може, якась тварючка там пливе. Як розслабитися? Можливо, дихати?
Так, дих, дихати повільно, дуже, дуже так, просто, якщо ви відчуваєте, що сил вже нема, дихайте, ви не потонете, тіло вас буде тримати, у вас в легенях повітря, в вашому тілі достатньо повітря, і якщо ви не будете, ну, як би сказати, кукожитись, якщо ви просто от розслабитесь, то ви, ну, ви не потонете, ви не потонете, вода буде вас тримати. І ще важливо, якщо ви не впевнені у власних фізичних силах, не запливайте далеко, не запливайте туди, де ви не можете торкнутися дна ногами. Або майте хоча б якісь, от у нас є такі способи, засоби, як якийсь буйок, поплавок,
Буйок, човник.
ну, на якісь такі вже, ну, на якісь такі, просто, просто якесь коло рятувальне, якусь пусту пляшку, наприклад, п'ятилітрову, п'яти-шестилітрову пусту пляшку, вона теж досить, має досить таку велику підйомну силу, і ви зможете за неї зачепитись, відпочити на ній і так далі.
Та круг, матрас, просто беріть з собою що-небудь.
Ви прив'язуєте її до себе. До речі, зараз багато людей, хто роблять запливи, хто тренується, ну, а навіть аматори, вони мають з собою буйки. Це дуже...
Спеціальні.
Це дуже розумно. Або гермомішки. Вони виконують роль того ж буйка і вони дають змогу людині утриматись. Якщо її схопила судома, вона підтримує на поверхні.
А, я правильно зрозуміла, чим більше тіло кукожиться, так чим більше воно в напрузі, тим більше у нього шансів піти на дно.
Так, так, звісно.
Тобто от саме ці дихальні вправи вони допоможуть.
Коли, коли, коли людина розслаблена, вона спокійно може триматись на поверхні.
Ось як Анатолій зараз.
Да, да, вона, вона розставте кінцівки, дишіть, дихайте повільно, спокійно, набирайте сил і якщо зовсім нікого немає поруч, просто повільно гребіть до берега.
Олександре, інша ситуація. Якщо я не в воді, але я стала свідком того, що людині, наприклад, зле, а вона просто злякалася і вона починає тонути. Які, який план дій?
Все дуже просто. Зателефонуйте в службу порятунку. Кличте на допомогу, не соромтесь, кличте голосно, щоб вас почули. Рятувати людину – це не, це дуже складна справа, це, це, це не просто.
Не треба одразу туди пірнати.
Так, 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 да. Зателефонуйте в службу порятунку, кличте на допомогу. Якщо ви фізично впевнені в собі, ви можете надати їй допомогу. Але ніколи не підходьте фронтально до людини, а завжди, о, о, так, не треба.
Ось так не треба. Тобто ви отак оплисти.
Оплисти, заходьте за спини і обережно під руку Обережно заводьте руку і хапайте так, щоб людина не могла вхопити вас.
А кажуть, що за волосся треба, можна, якщо є.
Е, Якщо, якщо дозволяє, так, якщо, якщо, є- як- якщо ситуація дозволяє, так, людині може бути неприємно, але тут на кону її життя стоїть, тому не треба соромитись, можна таку дію виконати. Е, якщо ви наблизитесь до людини фронтально, в чому небезпека головна? Люди, у людини якась частина свідомості, вона вимикається, вона буде діяти на інстинктах, вона вас сприймає як об'єкт для порятунку, і вона буде карабкатись по вас як по драбині.
Угу.
Це, а вона вас буде штовхати під воду. Якщо і це ж все, все ж сталося, зробіть больовий прийом, притопіть трошки людину, наберіть, якщо ви відчуваєте, що людина вас топить під воду, наберіть в легені повітря, щоб був певний запас, і трошки потягніть її вниз. Людина на інстинктах відпустить вас, і це дасть вам змогу звільнитись від захвата. Людина навіть фізично не дуже сильна, вона чіпляється мертвою хваткою, вона бореться за своє життя.
Якщо не притоплювати, больовий прийом – це вщипнути? Чи це не працює? Ні.
Ну, вщипнути, але досить так, знаєте, так, так, вчепитися.
Вчепитися.
Больовий прийом повинен бути короткий, дієвий, не треба травмувати людину, ну, але ви повинні розуміти, що врятуючи себе, ви врятуючи і врятуєте і її. Я ж кажу, що людина навіть фізично не дуже сильна, вона вчепиться мертвою хваткою, вона бореться за життя, вона на інстинктах, і це вкрай небезпечно.
Може потопити. Дивіться, це ми вже проговорили план дій, якщо щось сталося. Але насправді є дуже прості правила, які можуть це попередити. Елементарно від того, як правильно заходити в воду, де пірнати, яке має бути дно. Можемо нагадати коротко?
Так. Купатися у спеціально облаштованих місцях, де є рятувальні пости, не купатися наодинці. Далі, не запливати далеко, там, де ви вже не відчуваєте дна. Тобто це, це підвищить безпеку вашу. Далі, ні в якому разі не вживати алкоголь не до купання, не під час купання. Заходьте поступово, враховуючи температурні перепади, тому що температура навколишнього середовища може бути досить висока, там навіть там до сорока градусів, а температура в водоймі може на, буквально на глибині там півтора-два метри, вона може сягати вже...
Мін... Сім, як ви сказали сьогодні.
Так, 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 вона, вона може бути там навіть сім-шість градусів. Є такі водойми, там де струмки, і цей температурний перепад може бути небезпечний для вашого організму, це буде стрес, і деякі люди його просто не витримують, і це може привести до нещасних наслідків.
Олександре, ми вам дякуємо. Я думаю, що щосезону ми будемо сюди навідуватися до вас, щоб нагадати нашим глядачам про те, як діяти на воді, не наражати себе на небезпеку. Ось такий абсолютно чіткий план дій. Олександр Туманов, начальник водолазно-рятувального відділення тут в Києві на Оболоні.
Відділення.
Ось такі прості правила поведінки на воді, які можуть врятувати життя вам і іншим. Колеги.
Так, е, дякуємо тобі, Олено.
Браво!
Переказуй я теж е, дякую Олександру.
І Анатолію.
Дуже та і Анатолію так само чіткі, класні, прості поради. Я сподіваюся, що наші глядачі дослухаються, собі зафіксують і будуть ними користуватися і таким чином вбережуть своє життя.
І дуже просимо, після ефіру нашого ми зріжемо цей уривок е, прямоефірний е, з включенням Олени Квітки, і вона буде на YouTube. Зайдіть, будь ласка, розповсюдьте, е, розповсюдьте в своїх соціальних мережах, передайте іншим, бо ці елементарні речі дійсно рятують життя.